Доброго дня, дітки! Для того, щоб ви не забули за літо цифри, давайте повторимо їх. Один. Один велосипед. Два. Два м'ячика. Три. Три соски пустушки. Чотири. Четверо каченят. П'ять. П'ять будильників. Шість. Шість яєць. Сім. Сім відерець. Вісім. Вісім кульок. Дев'ять. Дев'ять олівців. 10. 10 яблук. Дякую вам, дітки, за те, що пригадали цифри разом зі мною. Гарного вам літнього чудового настрою!